Унаслідок ворожих атак на Дніпропетровщині є один загиблий, четверо поранених. Йдеться про це в Дніпровському районі області. У Кам'янському окупанти вночі поцілили у будівельний гіпермаркет. Одразу спалахнула масштабна пожежа. Всередині було багато легкозаймистих матеріалів. Це околиці міста, проте неподалік є житлові будинки. До них вогонь не дістався. Наразі на місці працюють рятувальники. В самому Дніпрі вже двоє загиблих, в лікарні померла двадцятиоднорічна постраждала. За даними обласної військової адміністрації, там ще двоє потерпілих. Вночі окупанти побили багатоповерхівку та підприємство. Горіло поблизу торговельного центру у середмісті. Загинув чоловік, жінка дістала поранення. У Харкові чергова комбінована атака ворога тривала майже три години. Спершу окупанти вдарили керованими авіабомбами, далі двома касетними «Іскандерами», а згодом зграю безпілотників. Пошкоджено житлові будинки, цивільне підприємство, дороги, контактну мережу та міську котельню. Наразі триває ліквідація щонайменше семи пожеж. Відомо про п'ятьох потерпілих і серед них троє рятувальників. Вони дістали поранення під час повторного удару. А напередодні ввечері місто росіяни атакували дронами нового типу «Черніка». Один з ударів припав біля житлової багатоповерхівки, пошкоджені авто і газова мережа. На Запоріжжя ворог скерував дев'ять шахедів. У Пологівському районі потрощено ферму та житловий будинок. Напередодні унаслідок вогню ворога троє людей загинули і ще двоє поранено. На масовані обстріли відреагував глава держави. В своєму телеграм-каналі Володимир Зеленський подякував рятувальникам за оперативність і оприлюднив фотографії, як вогнеборці ліквідовували наслідки атак. Родинам загиблих президент висловив співчуття, а окупантів попередив: жодної тиші у відповідь на удари з нашого боку не буде. Тож далекобійні дрони і надалі цілитимуть у російські військові підприємства, знищуватимуть логістику ворога. Відчуватимуть на собі реальні наслідки розв'язаної Кремлем війни і російські аеропорти. У російському Ставрополі запалав радіозавод «Сигнал». Він спеціалізується на розробці та виробництві радіоелектронної апаратури. Частину використовують в авіації та для ребів. Після повномасштабного вторгнення він був під санкціями одразу кількох країн, але навіть попри це не припиняв працювати. Тож українські безпілотники вирішили влаштувати йому позапланову відпустку. Вибухи у місті лунають вже другу добу, а місцеві в паніці діляться кадрами феєрверків.
Воюють проти нас не лише на полі бою, але й у віртуальному просторі. Щодня в Україні фіксують близько п'ятнадцяти кібератак. Про це повідомили у Держспецзв'язку. Здебільшого хакери діють з території Росії, але атак завдають ще й з Білорусі, Китаю, К Н Д Р та тимчасово окупованих територій. Кіберзлочинці намагаються шпигувати, щоб мати більше даних про ситуацію на фронті, викрадають гроші, а також заважають роботі нотаріусів та військовослужбовців. Проте наші фахівці регулярно завдають ударів у відповідь і роблять все, щоб захистити український кіберпростір від ворожих нападів. Міністр оборони Денис Шмигаль представив своїх нових заступників. Ці призначення, наголошує Шмигаль, покликані зміцнити сектор оборони та забезпечити швидке провадження реформ в таких напрямках, як цифровізація, логістика, виробництво зброї та міжнародна співпраця. Так, першим заступником міністра став генерал-лейтенант Іван Гаврилюк, який до квітня двадцять п'ятого вже обіймав цю посаду. За напрямок європейської інтеграції у міністерстві відповідатиме Сергій Боєв. Він має досвід роботи в економіці, промисловості та безпеці. Ще одна заступниця Анна Гвоздяр, громадська діячка та волонтерка, з двадцять третього року була заступницею міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Володимир Заверуха з двадцять п'ятого року також був заступником міністра стратегічних галузей промисловості. Юрій Мироненко керував Центром інновацій та розвитку оборонних технологій Міноборони. А Оксана Ферчук на новій посаді займатиметься питаннями цифрового розвитку. Олександру Сирському, головкому, сьогодні шістдесят, і більшу частину свого життя він провів на військовій службі. Із дві тисячі чотирнадцятого воює з окупантом, очолював штаб АТО, брав участь в операції по виходу із Дебальцевого. Під час повномасштабного вторгнення очолював оборону Києва, а у вересні двадцять другого керував контрнаступом на Харківщині. Завдяки цьому були звільнені сотні населених пунктів. Згодом Сирський очолював штаб сухопутних військ, де відповідав за оперативно-стратегічне угрупування «Хортиця», керував оборонними операціями в Соледарі, Бахмуті та Авдіївці. восьмого лютого двадцять четвертого року Олександр Сирський став головнокомандувачем Збройних сил України. Влітку того ж року під його командуванням розпочалася Курська операція. Вперше з часів Другої світової бойові дії відбувалися саме на російській території. Попри те, що шістдесят років – це вік, який дозволяє йти у відставку, сам головком цього робити не планує, каже, розуміє свою роль в захисті України і знає, що може робити більше і краще. Донація крові посеред мистецтва. Музей Ханенків, благодійний фонд «Солом'янські котики» та Київський обласний центр крові об'єдналися, щоб заготовити кров для цивільних і військових. Зареєструвалися півтори сотні донорів. Кров здавали у залі, які у музеї називають середньовічним.
Серед помпезних люстр, дерев'яних різьблень, стрічастих арок та масивного каміна після здачі крові можна було прогулятися всіма залами музею. Ханенки відомі меценати, зокрема, підтримували розвиток медицини, і за їхніх часів тут бували видатні лікарі та дослідники, але ось таких акцій у цих стінах ніколи не бачили. Донорська кров в умовах бойових дій та обстрілів тилових міст гостро потрібна для порятунку життів, а влітку кількість донорів традиційно зменшується.
Кров зараз неймовірно потрібна для порятунку життя і на полі бою, і в цивільних умовах, тому кров спрямовується і на потреби військових, і на потреби цивільних.
Всі, хто сьогодні прийшли на донацію, вони можуть вільно прогулятися нашими двома проектами про художників з України в Парижі. А друга – це, власне, про нашу історію, про бібліотеку.
Слідкую за солом'янськими котиками, побачила, що у них буде такі відбуватись донація, і вирішила, що треба точно їхати здавати. Було б добре, щоб люди сюди за інших обставин частіше приходили.
Мінував школи та дитячі садки, бо хотів перейти на дистанційку. Натомість відсидить півтора року за ґратами. У Чернівцях покарали вчителя інформатики. двадцятишестирічний педагог тероризував місцеві заклади освіти, повідомляючи про нібито закладену вибухівку. Щоразу уроки там припиняли, на місце приїздили екстрені служби, утім виклики виявилися фейковими. Силовики почали розшукувати псевдомінера і вийшли на слід вчителя ай ті-технологій. Свої дії він пояснив так: хотів, щоб навчання було онлайн. Тепер про це зможе помріяти вже у в'язниці. На Волині вперше цього року виявили інфікування кліщовим вірусним енцефалітом. Захворів тридцятирічний працівник лісництва. Діагноз вдалося підтвердити завдяки лабораторним дослідженням. Хворий нині в одному з медзакладів області, його стан середньої тяжкості. Чоловік самостійно видалив кліща та обробив рану. А вже за кілька днів з'явилися характерні симптоми захворювання – лихоманка, загальна слабкість та головний біль. Кліщовий енцефаліт – це гостре інфекційне захворювання, яке може призвести до інвалідності та навіть смерті. Торік на Волині зафіксували два випадки кліщового енцефаліту. Лікарі радять не зволікати у разі виявлення кліщів на тілі і не займатися самолікуванням, а одразу звертатися по медичну допомогу.
При кліщовому енцефаліті відразу реагує центральна нервова система і можуть бути ускладнення при відсутності належного лікування. Ускладнення з боку нервової системи, паралічі, парези.
Синього американського краба виявили в Чорному морі на Одещині. Він активно розмножується та поширюється. Краби дедалі частіше знаходять біля берегів на Одещині. Зараз цей вид швидко заселяє болгарські та турецькі береги і просувається до українського узбережжя та дельти Дунаю, повідомляють фахівці Держекоінспекції.
Його звичайне місце проживання – це Атлантика, але разом з баластними водами суден він потрапляє до Чорного моря. Тварина хижа і добре пристосована до кліматичних змін, відтак здатна посунути місцеві види, зокрема молюсків, дрібних ракоподібних та однорічних риб. У Держекоінспекції є і гарні новини. Якщо організувати вилов цих крабів, можна не лише зберегти баланс екосистеми, а й гарно заробити, адже їхнє м'ясо має попит і високу ціну. Квитки на поїзд із обов'язковим підтвердженням через Дію підпис. Укрзалізниця робить суворішим процес придбання документів на проїзд на низку популярних маршрутів. Йдеться про поїзди Одеса-Київ, Львів-Київ, Київ-Ужгород, Київ-Чоп та Львів-Одеса. З першого серпня, аби купити чи повернути квитки на ці потяги, пасажири мають підтвердити свою особу через Дія-підпис. У касах придбати їх буде неможливо. Нові правила мають запобігти зловживанням, зокрема спекуляціями квитками на популярні маршрути, пояснюють в Укрзалізниці. Водночас вони не стосуватимуться квитків для військовослужбовців. Однак юристи зазначають, що відсутність альтернативних способів купівлі квитків може дискримінувати тих, хто не має доступу до Дія-підпис через брак технічних засобів, цифрової грамотності або через відмову від реєстрації з особистих причин. І події, які змусили українців цього тижня вперше від початку повномасштабного вторгнення вийти на масові акції протесту. Верховна Рада ухвалила зміни до Кримінального процесуального кодексу, які підпорядковували антикорупційній інституції, Генеральній прокуратурі, хоча й було створено десять років тому як окремі, цілковито автономні. До ефективності роботи цих інституцій було чимало питань, зокрема у дві тисячі двадцять четвертому році державний бюджет витратив на утримання НАБУ понад один мільярд вісімсот мільйонів гривень, тоді як діяльність бюро привела до повернення в бюджет менше половини цих коштів. Хоча ті, хто ставав на їхній захист, наголошували, що враховувати треба і превентивну діяльність, і викриття схем, що запобігають майбутнім збиткам та вплив на загальний рівень корупції.